Всім привіт, дівчата! Сьогодні пропоную вам зробити офігезне тренування на прес, прокачати прес, прокачати всі м'язи і пресу, кору. Це дуже класне, ефективне тренування, яке продлиться всього лише навсього 8 хвилин, але для самих витривалих можна зробити і 12, і більше, тобто 3-4 кола, бо працювати ми будемо в режимі табата, 20 секунд роботи і 10 секунд відпочинку. Тож, поїхали. Починаємо ми з вами із першої вправи. Обов'язково дивіться за тим, щоб ваша спина лежала на підлозі і не було прогибу таз на себе. Ноги у нас зверху, руки за головою і на видихі ми піднімаємося і касаємося пальців один до одного. Звертайте увагу, щоб не виштовхувався живіт у вас доміком.
5, 4, 3, 2, 1.
І видих через рот. Живіт не піднімаємо.
3, 2, 1, break.
Наступна вправа. Ми по черзі опускаємо ноги до підлоги. П'яткою доторкнулися і підняли. Поїхали. Видих. Тримаємо живіт, не піднімаємо домік наверх. Якщо важко, хоча б зігнутою ногою дотик. П'яткою до підлоги.
3, 2, 1, break.
Закидуємо нога за ногу і підйоми, штовхи такі, поштовхи вверх. Поїхали. Видих. Видих. Тримаємось, дихаємо, тримаємо живіт. Видих. Ще.
3, 2, 1, break.
Є. Наступна вправа. Ми переходимо в планку і підтягуємо коліно до ліктя через сторону. Видих. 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 Не провисає у вас поперек і не вилазить живіт вниз. Підтягнули живіт. Є. Відпочиваємо, розтягнулися назад. І наступна вправа у нас планка з підтягуванням коліна. В кого виходить, то біг, кому дозволено, кому ні, просто підтягуємо коліно. Видих, видих, видих. Або робимо біг на місці. Видих, видих.
Three, two, one, break.
Відпочиваємо, розтягуємося, бо вже прям відчуваємо таке.
Three, two, one,
Наступна вправа в джеки. Пам, пам, коліно в діагональ, коліно. Джек, джек, видих, видих. Терпим, дівчата, терпим до кінця.
Two, one, break.
Розтягуємося. Наступна планка у нас переход на лікті.
Three, two, one, go.
Спина рівна, тримаємось з рівною спиною.
Three, two, one, break.
Розтягнулися і знову розворот на спину.
Three, two,
Діагональ, лікоть, коліно. Підйом. Підйом.
Three, two, one, stop.
Є. Приготувались.
5, 4, 3, 2, 1, go.
Видих. Спина прижата до підлоги. Живіт не піднімається вверх.
Three, two, one, break.
Відриваємо лопатки від полу і тепер опускаємо по черзі ноги.
Three, two, one, go.
Видих вниз живота, наче через трубочку ми видихаємо. Видих, вдих. Видих вниз, вдих. Видих, вдих. Наступна вправа, підйом, поштовх вверх ногами. Спина лежить на підлозі, не прогибається. Поперек, поїхали і Є. Планка. Підкрутили таз, підтягнули живіт, вийшли в планку і видих. Видих на підтягування коліна. Відчуваєте, да? Відчуваєте, вже цей процес пішов.
3, 2, 1, go!
І ще трошки. Є, відпочиваємо. Фух, наступна планка у нас джек і коліно в діагональ.
3, 2, 1, go!
І
3, 2, 1, break.
Є. Переход на лікті.
3, 2, 1, go!
Фух.
3, 2, 1, go!
Видих.
3, 2, 1, stop.
Фух. Закінчили, дівчата, ви можете вімкнути це і ще зробити один або два кола, але, в принципі, після 8 хвилин такого пресу вже більш ніж достатньо. Якщо вам сподобалось тренування, підписуйтесь на мій канал і обов'язково пишіть, як ви позаймалися. Всім до зустрічі!